Відкрила всі мої чакри пусі, навчила мене дихати маткою і запустила мій грошовий потік прямо в третє око. Мінімум засудження, максимум розуміння, гарні пацієнти назад в палату. Точно п'ять джі в його мізки не забереться. Я йобнутій, я в дурці. Можливо, я просто надто токсичний. Сьогодні з днем Єбачення. Євробачення – це, напевно, найочікуваніший івент на цьому каналі, з яким може зрівнятися, напевно, тільки Met Gala. І сьогодні, нарешті, ми зможемо обісрати всіх. Просто взяти із великої колокольні з короною на голові, піжамі, без піжами, але найголовніше без трусів, бо на цьому каналі трусів не носять. Ми зможемо обговорити, обкрисити, так сказати, всі образи першого півфіналу Євробачення. Невеличким дисклеймером скажу, що я знімаю це відео заздалегідь з перших луків, з репетиції, власне, півфіналу, щоб я могла його вчасно змонтувати і викласти. Тому, якщо щось змінилося і щось з'явилося нове, хтось обісрався, хтось обіцявся, вибачте. А ми, without further ado, починаємо. Наші ісландці, як завжди, вони прибульці з планету AliExpress. Обожнюю просто цю всратість, але мені здається, Ісландія трошки приїжджає в одному і тому ж самому вже років п'ятдесят поспіль. Усі всі білі костюми хімзахисту з худаками, якісь срібні комбези, це виглядає свіжо, знову ж таки, тому що далі у нас буде повний піздець. Але оці окуляри, я не можу просто на них не дивитися, тому що у мене були буквально такі самі окуляри десь три роки тому, і купляли я їх на Аліекспресі. Мені це дуже муляє очі, ці всі аліекспресовські окуляри, але насправді це виглядає трошки, знаєте, збіжали з дурки, але в позитивному сенсі цього слова, тому що куди нам іти так, неначе ми збіжали з дурки, якщо не на Євробачення і на зйомку відео для цього каналу. Ви можете подивитися на мене, я теж виглядаю йобнуто. Мінімум засудження, максимум розуміння, гарні пацієнти назад в палату. Улюблений психдиспансер. Дурка – це, звісно, дуже класно, а за своїм психологічним станом і психічним здоров'ям дійсно потрібно слідкувати. І з цим вам може допомогти українська платформа по підбору психологів для ваших потреб Mindly. В моєму дуже швидкому темпі життя завжди потрібна порада. І ніхто, ні друзі, ні мама, ні тато, ніхто не може дати мені ось такої, прям, знаєте, повністю об'єктивно, тому що всі вони будуть трошки biased. Саме для цього я використовую в житті терапію, для того, щоб поговорити з людиною, яка є абсолютно об'єктивною і яка може направити мене на правильний шлях. А якщо ви не знаєте, де почати, Mindly пропонує вам тест, після проходження якого вам нададуть список психологів за потрібним вам направленням. А за промокодом, який ви зараз бачите на екрані, ви зможете отримати знижку на свою першу консультацію. Тому переходьте за посиланням в описі відео і в закріпленому коментарі і підтримуйте свій психологічний стан Разом з Mindly. А ми продовжуємо. Оцінювали fashion, а не пісні, то Словенія була перервою на пиво, коли можна піти там, не знаю, відкрити пачку смугастиків, відкрити пачку кальмарів, кільця кальмарів, дуже смачно, дуже соковито, налити собі пивка. І оце, от, знаєте, така реально перерва на рекламу, коли можна піти там, зробити собі кавусі, якщо ви не п'єте алкоголь. Хоча б безалкогольне пиво теж існує. Ось дійсно, насправді, насправді, цей образ — це як безалкогольне пиво. Типу, ну, наче виглядає, наче образ, але навіщо він? Навіщо він, якщо є нормальне пиво? Іспанці знову намудрили. Намудрили так, що мільйон образів нашої блондосочки, класної, до речі, блондосочки, але знову ж таки, вона у мене трошки не дотягує до минулорічної Зори. Зора минулорічна відкрила всі мої чакри пусі, навчила мене дихати маткою і запустила мій грошовий потік прямо в третє око. Тут, не знаю, трошки не дотягнули. Сукня перша неймовірно класна. Оцей блискучий костюмчик у кожної другої дівчини на Євробаченні, це можна сказати костюм на Євробачення, trademark copyright. Дівчата-підтанцьовниці в черевиках з Аліекспресу і сукнях, які достатньо цікаві самі по собі, але тут вони виглядають як хостес в ресторані. Мужичок, взагалі немає що сказати по мужичку. Тут треба, знаєте, дівчат в овуляції, хлопців геїв, щоб вони об'єднали свої зусилля і самі написали мені в коментарі. Тому, якщо ви, глядач, який сидить по ту сторону екрану, зараз дівчина в овуляції або хлопець гей, або ідентифікуєте себе як дівчина в овуляції або хлопець гей в даному конкретному моменті, будь ласка, напишіть про це в коментарі і напишіть, що ви думаєте про цього мужичка. Пульс нульовий, оцей звук пі. Оце у мене в мозку, коли я думаю про образ цього мужичка. Тому, будь ласка, дві категорії людей в коментарі. Прямо зараз буду читати коментарі, буду вам слати цьомочки в коментарі, буду облизувати ваші пупочки. Фух, я вже чую, як мене кенселять з усіх сторін. Я вже чую, як мені пишуть мільйони коментарів, але скажу чесно, образи мене дуже розчарували, особливо коли їх показали під нормальним світлом. Так, потім з'явилися фотографії зі сцени, і воно виглядає класно, але як людина, яка працювала з людьми, які ходять на сцену, як людина, яка також працювала з професіоналами по світлу, у мене є друг, ну як друг, доросла людина, але ми з ним нормально спілкуємося. Він один з найкращих спеціалістів по світлу в Європі, тому я знаю, як працює. Він працює з Рамштайном, він працює з хорами, він працює з оркестрами, він працює з державами на держзамовлення. І я знаю, як працює світло на сцені, тому що, ну, багато, тому що сцеліст, який працює з людьми на сцені, він має знати, як працює світло, як працює сцена, як працює взагалі перспектива і так далі. Будь-який образ можна запіхнути людину в білу сорочку, чорні штани, якщо майстер по світлу бомба, Образ буде виглядати цукерково. Тут я не хочу говорити про загальну постановку, тому що загальна постановка одночасно і, не знаю, на відборі, хоч і на відборі я теж їх засрали. До речі, у мене є два відео про відбори, тому ви можете подивитися їх після цього відео, якщо вам недостатньо контенту. І буде знову ж таки друга частина по другому півфіналу. Тому єврофанам тут на цього місяця буде просто відвал пусі з контенту. А потім я ще й зніму англомовну колаборацію для тих, хто підписаний на цей канал спонсорською підпискою від рівня «Золотий вареник». Тому чекайте, теж це буде про Євробачення. Це просто незрозумілий мені крій, робота і так далі. Коли я дізналася, що це Фролов, так, я не дуже люблю Фролова. Я зізнаюся чесно. Це певні персональні моменти, які у мене є персональна антипатія до Фролова, вона не є якоюсь об'єктивною. Це аб- абсолютно мої суб'єктивні якісь бачення ситуації, абсолютне суб'єктивне бачення розуміння людини. Чого я не можу сказати, що Фролов поганий дизайнер, що він виробляє поганий одяг, що він виробляє низькоякісний одяг. Що сталося з цими кроями, я не розумію, тому що всі пропорції якось просто перебиті. Можна зробити буквально абсолютно ті ж самі ідеї, там надихалися Боуі, надихалися і так далі. Нещодавно в коментарях під Met Gala мені написали дуже цікавий коментар про те, як бренди виправдовуються тим, що це там відсилка туди-сюди назад. Відсилку на будь-що можна зробити так, що всі пропорції будуть гарні, всі вишивки будуть в тему, все буде об'єднано одною загальною ідеєю. Я не розумію, чому у нас така проста постановка номеру, тому що останнього року у нас взагалі був розйоб. У мене було багато брендів, з якими там ми колись співпрацювали, з якими ми дружимо. Там на Альоні Альоні, на Джері Гейл були мільйони українських брендів, мільйони класних, дійсно глибока стилістична робота, крута постановка номеру. Що у нас сталося цього року, я не знаю. Я знаю, що був скандал зі стилістом групи Родіоном, що його просто звільнили, навіть не сповістивши його. І це абсолютний повний піздець. Я не розумію, як взагалі можливо працювати так, тому що якщо б я, як стиліст, працював з такою командою і мене б звільнили просто повідомленням: ой, ми забули вам сказати, що ми вас звільнили, the way усі фотосесії, які б я ставив, були б знесені. The way господарський процес був би перевернутий з ніг на голову. Я не знаю, Родіон для мене, ми хоч там спілкуємося, чисто відповісти одне одному на історію, для мене це приклад якоїсь такої сили всередині, якогось такого дзену, тому що якщо б на мене такий ушат лайна викинули, я б просто, я не знаю, я б При тому, що він працював з групою там щось п'ять років. Якщо люди, з якими б я працював п'ять років, мені б такий концерт влаштували, там, ну, бо, Я б це так не залишив. Тому для мене Родіон, екс-стиліст групи, зараз, ну, серйозно, дуже така людина дзен всередині. Я дуже заздрю такій витримці. Я нею не володію, чесно скажу. Тому я просто скажу, дуже дивні пропорції, дуже дивна стилістична робота, дуже дивна загальна робота команди, дуже дивні скандали. Я не можу сказати, що я точно знаю, що там сталося, але по тому, що розповідав Родіон, і по тому, що я знаю про Родіона, у мене немає приводу йому не вірити. Швеція співає пісню про баньку-парілку, йоблю горілку, і мені дуже подобається стилістичне рішення з сукнями-рушниками. Я не знаю, чи це відсилка на Баленсіагу, чи це відсилка на спідницю рушник Баленсіага, але це реально достатньо цікаве рішення, враховуючи те, що це дійсно в тему пісні, це дійсно додає якогось цікавого такого рішення, додає якихось цікавих прикольних пропорцій. Це дуже такий баленсіаговий момент, коли у нас там ці шпальта бочки були. Можливо, їх просто запіхнули в рушники, і я зараз те, що я прилаштовую там Крістобаля Баленсіагу до цього, це якісь єбейші притягнення за вуха. Але мені просто в цілому подобається, я не можу сказати багато чого, це просто ділові костюми хакі і дівчата в рушниках і в шапках. Тому тут сильно багато сказати реально нема чого, але мені подобається загальна ідея, плюс шляпи у дівчат, чому мені нагадують ці образи, образи Крістобаля Баленсіаги, це нагадує шляпи, які перекривають півобличчя. Ну такий, знаєте, історичний момент. Можливо, знову ж таки, я притягую це за вуха, напишіть в коментарі, чи вам це теж схоже на образи Крістобаля Баленсіаги. Португалія. Португалія – це чисто хлопчики в кав'ярні, які п'ють матча-лате, читають якусь там Сильвію Плат, читають якусь Сильвію Плат і одягають Кархарт. Ось це Кархарт, це оці всілякі просто хіпстери в кав'ярнях з гітарами, найгірша людина, яку можна зустріти на вписці. На мою персональну думку, якщо людина на вписці дістає гітару, половина людей на вписці просто пропадає в нікуди, тому що, будемо чесними, пісні під гітару – це класно перші дві пісні. Для когось, можливо, для якогось десяти відсотків людей це набагато більше. Але ну ось нагадують мені тих хлопців, які сядуть біля тебе на вписці, почнуть щось пояснювати за Гегеля так, що ти зрозумієш, що вони Гегеля ніколи не читали, потім дістануть гітару і почнуть співати «Дай Бог, щоб щось українське, а не Цоя», і пити матча-лате. Ось не знаю, чомусь такі асоціації, можливо, я просто надто токсичний сьогодні, але in my experience вам це подобається, тому не вибачаюся. Чи хочете ви, щоб такі fashion-фейли з'являлися в вашому житті?
Більш ніж впевнені, що ні. Що ж робити, щоб одягатися стильно і класно? Якщо вам хочеться допомоги персонального стиліста, то, звісно, я до ваших послуг, ви можете до мене записатися. Але якщо ви хочете створити свій стиль самостійно, головним інструментом буде надивленість. Дивитися на якісь колекції, дивитися на кампейни, дивитися на те, чим живе мода зараз. І спеціально для цього я хочу запропонувати вам мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди, новинами, власне, модної індустрії, новими ідеями для вашого гардеробу і всім, чи тільки можна. Посилання на нього я завжди залишаю в описі відео і в закріпленому коментарі, а ми продовжуємо. У Норвегії мені дуже сподобалася постановка номеру, образ. Не знаю. Ось виглядає цікаво, виглядає свіжо, особливо враховуючи те, що останні два образи не були якимись такими ваушними. Це виглядає трошки, знаєте, якісь сценічні образи зірок двохтисяч, навіть не двохтисячних, дві тисячі десятих, але перешиті в сучасному крої. Не знаю, яка була задумка, можливо, якщо це щось там, знаєте, футуристичне, мною не зрозуміло, але мені дуже подобається топ. Мною не дуже зрозумілі ці полосочки на штанах. Так, вони вписуються в загальний образ, я б їх зробили трошки по-іншому. Але сильно багато дойобок до цього образу не буде чисто через топ. Мені дуже подобається оця така якась техноброня. Вона не є якимось чимось таким too much, який виділяє себе надто сильно на сцені і ховає за собою, власне, співака-виконавця. Але при цьому мені в цілому дуже подобається поєднання чогось більш casual, як тут цих штанів у формі карго. Насправді, я ось зараз придивився, я зрозумів, чому тут ці срібні полосочки. Тому що це, типу, штани йдуть рівнями. Тобто це штани нашиті на штани, на штани, на штани, на штани, і кожна порція — це, типу, довші штани. Мені це подобається. І мені подобається поєднання чогось такого більш історичного з чимось більш сучасним. Наприклад, була пікча, я зараз знайду. Джинси дуже такі обдрістані, висрані, вирвані, об, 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 неначе собаки їх пожували. І під ними, типу, лати черевики з колекції Balenciaga, не пам'ятаю якого року. Виглядає бомбічно, я дуже таке люблю. І оце мені нагадує оцей прикол. Дуже класний в цілому як силует, але все одно ці полосочки трошки відбирають на себе увагу. Мені б хотілося, можливо, чогось трошечки іншого, трошечки іншого, або дати дійсно якийсь прикол. Можна було б буквально ту ідею спиздити сюди, я б, я б не злилася, а ви б злилися. Я не думаю, що хтось би злився, якщо б їм, якщо б йому там розірвали ці штани і дали якісь латні черевики. Було б класно. Але в цілому дойоба не буде, класний образ. Бельгія завжди нам відправляє якийсь гей-парад, і цей раз у нас не виключення, але в червоному кольорі. Цей образ мені дуже сильно нагадує, ось якщо взяти косплей Леді Гаги з Абракадабра, про яке я також знімав відео, з Аліекспресу, то ось такий варіант. Не знаю, пропорції класні. Мені подобаються широкі плечі, мені подобаються тонкі руки плюс широкі рукавички, мені подобаються ці вірьовочки, мені подобається загальна картинка, загальний силует образу. Але, по-перше, навіщо робити Відворіт поло на шиї. Типу, до чого це? Це виглядає як костюми зі Стартреку з дев'яностих. Ось це трошки, знаєте, якийсь Зілібоба зі Стартреку, з яким там Жан-Люк Пікард буде намагатися якось контактуватися. І враховуючи те, що цей чел франкомовний, повністю можливо, що вони дійсно сконтактуються. Ось цей поло відворіт плюс оцей кармашок, типу, чорний на грудях, просто зруйнували для мене образ. І плюс я б не робила образ напівпрозорого вінілу оцей. Чесно, просто дати шкіру глянцеву, просто дати непрозорий вініл, вже було б класно. Так, він трошки виглядає дійсно костюми зі Стартреку або якась клійонка. Ось, не знаю, такий мужик на базарі, який продає м'ясо. Не знаю, чому в мене такі асоціації, але я сподіваюся, ви розумієте, що я маю на увазі. Ось хто додав чогось такого свіженького, цікавенького, це Італія. Придивляючи ближче до образу, то здається, що якість пошиття цього образу трошки, знаєте, костюмерна студентського театру, тому що використані матеріали мені трошки незрозумілі. Але в цілому я бачу, що на цей образ пішла неймовірна кравецька робота. Оці всі текстури дуже складно зробити, оці всі форми дуже складно зробити. Такий трошки Рік Оуенс емо. Мені подобається, власне, повне пошиття образу. Трошки незрозуміла ідея аксесуарів, але оця ідея такого, знаєте, трошки П'єро з комедії дель арте, з якимись такими фейспейнтом, але при цьому такий якийсь дуже сумний варіант, сумна сцена, світло, яке йде на три чверті, топ, якісь обтягуючі напівпрозорі моменти. Це не дотягує до Манешкінів, це не дотягує до інших всіляких приколів, але мені це подобається. Це класний образ, не скажу, що прям супер круто, але це свіжий ковток повітря у світі блискучих срібних костюмів і мужиків, які одягнені як хіпстери. До речі, про мужиків, які одягнені як хіпстери. Чувак з Азербайджану виглядає, неначе він просто boss of the gym.
Deep, dark fantasies.
Дуже забавний образ, мені подобається насправді. Мені насправді подобається, це щось таке одночасно і простеньке, тому що він виглядає як хлопчики в Хархарті, просто з широкими плечима, але при цьому оця вінілова текстура не робить з нього якогось такого супер тортури Порошенка, а дійсно підкреслює, дає цікаві бліки світла, на це цікаво дивитися. Ось якщо хочеться, знову ж таки, на Євробаченні простий образ, дуже класний момент, дуже класний варіант, дуже просто, при цьому виглядає соковито, і я більш ніж впевнений, з будь-якого ракурсу, будь-якої довжини між глядачем і сценою, з будь-якого там світлого ракурса. Виглядати буде класно, виглядати буде цікаво. Чи воно супер виділяється на фоні всього іншого? Ні. Чи воно провальне? Також ні. Сан-Маріно виглядає як мужик на якомусь рейві з Tomorrowland, при цьому, знову ж таки, з вайбом якогось злодюжки зі Стартреку. Це якісь космічні такі моменти нагадує мені, ну, чувак діджей. Чувак діджей, нічого не сказати, такий шапка з фольги. Ось точно п'ять джі до нього не дістанеться, точно п'ять джі в його мізки не забереться, не, не буде ось так от. Ніякі там Ротшильди, ніякі Сороси не доберуться до нього, він захищений від вакцинації, він можна запускати в космос прямо зараз для того, щоб зробити контакт з планетою Нібіру. Так прям оцей астральний через третє око запустити контакт з планетою Нібіру, ось це чувак Сан-Маріно може. І треба. Дайте йому усі законні права, на які він попросить, для того, щоб зробити контакт з планетою Нібіру. А ось хто дійсно позитивно мене порадував, так це Албанія. Не знаю нічого про цю пані, але образ дійсно класний. Образ запускає, він в русі абсолютно змінюється. Ось це те, що важливо на сцені, коли у нас іде якийсь активний рух, щоб образ змінювався на сцені, щоб образ морфився трошки, щоб образ давав нам якісь цікаві деталі під час руху. Дівчина виглядає, неначе вона прям горить. Це виглядає як вогонь, це виглядає при цьому достатньо так драматично для сцени. Плюс це світло, знову ж таки, сорок п'ять. Дуже клас, дуже клас. Я не можу нічого поганого сказати. Це, напевно, один з моїх улюблених образів, які я сьогодні побачили. Ось прям, ну, виглядає. Це сценічний образ. Це сценічний образ, зроблений гарно. Нідерланди. Чувак. Ось образ чувак. В перлах. Чувак в перлах. Просто чувак в перлах. З квіточками. Чувак в перлах із квіточками. Просто чувак в перлах із квіточками. Що мені про це сказати? Ось що мені про це сказати? Чел в блискучій бордо сорочці, в перлах із квіточками. Що мені ще додати? Ось напишіть в коментарі, якщо я щось пропустили. Що додати? Нічого не додати. Тому що це, ну, це образ, в якому можна, в якому б я навіть, ну, якщо б я вийшов під, попити кави, я, по-перше, ну, перли не ношу, але для мене б це було б якесь, ну, просте. Це образ, який простий для того, щоб попити кави. Це не Євробачення, це Євро... Це, це Євробачення. Це не Євробачення. Це не Євробачення. Я сиджу вдома, я розмовляю з телефоном. Я йобнутій, я в дурці. Це не ісландців треба в дурку відправляти, а мене. Я сиджу вдома, у мене пуста хата, просто.
Нічого не коїться, єдина, найближче до людини, окрім мене, що є в цій хаті, це ікона Святої Ольги. Ось зараз покажу, секунду. Ось це, це найближче в моїй хаті до людини. Я... Я йобнулася. Я, я, я сходжу з розуму. Я сходжу з розуму. Я бачу, Хорватія побачила, що хлопчики-вампірчики на Євробаченні додають балів, додають балів голосування і вирішили запустити по другому колу. Ну, що можу сказати? Плащ класний, рюшики класні. Мені подобається цей образ, я б таке надягнув. Якщо б там, знаєте, замінити фіолетовий бордовий на чорний, тому що я не ношу кольори. Класний образ. Мені подобається, мені подобається, що Хорватія знайшла якусь таку нішу, в якій можна запускати успішно в космос хлопчиків, таких твін... твінків. Хорватія запускає атамне з допомогою твінків в шубах. Ну, в них це виходить гарно, чому б ні, можливо, це буде державний експорт, твінки в шубах. Твінки в шубах – державний експорт Хорватії. Чому мені? Виглядає прикольно, виглядає забавно, на це цікаво дивитися, що можу сказати. Хорватія знайшла якусь нішу, в якій вони дійсно знайшли себе. Молодці, молодці, запускають щось цікаве, але головне питання, через скільки років нам всім це набридне. Але поки не набридло, тому лайк. По тому, як організоване це Євробачення, що інтерв'юери на бірюзовій доріжці не знали, як звучить пісня України, питали у хлопця, який написав пісню про свою онкохвору маму, чи це пісня про запальничку в клубі. І з рахунку загальної організації швейцарського Євробачення, я так розумію, Швейцарія зрозуміла, що їм нахуй це не потрібно. Тому цього разу вони випустили просто дівчинку в просто сукні. Просто, якщо вам хочеться мій коментар про цей образ від Швейцарії, перейдіть назад на образ від Нідерландів і передивіться оцей фрагмент відео наново, тому що мені нема чого сказати. Це дівчинка в сукні з мікрофоном. Все. Кіпр – це перший взагалі момент Євробачення, який я в цьому році закинула собі в телеграм-канал. Тому що мені дуже сподобалося світло, дуже сподобалася постановка, і це підтверджує те, що я казав про циферблат, що з гарним світлом і з гарною сценічною постановкою можна цукерку зробити зі звичайних чорних костюмів майка штани. Тут не можу нічого сказати сильно по образу, але уявіть, наскільки сильно мені сподобалася ця така якась бруталістична сцена з водою, з цими палками, планками, арматурою, що я виставив це в свій телеграм-канал, в якому я здебільшого ділюся або світом моди, або своїм життям. Тому це можна сказати, що дуже гарна робота майстра по світу, дуже гарна робота сценариста, дуже гарна робота, власне, постановника образу.
Прям, ну, виглядає соковито. А якщо вам хочеться слідкувати більше за світом моди, за, можливо, Євробаченням, буду робити більше постів і, власне, за мною, то я рекомендую вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я ділюся всім цим і більше. А якщо вам не вистачило контенту, ось відео про відбір Євробачення, яке ви можете подивитися вже зараз. А ось тут я додам другу частину про другий півфінал Євробачення, як тільки він вийде. З вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди і Євробачення Бориска HAINIchakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!